Дидактична гра «Що зайве?». Роздивіться уважно картинки, які будуть з'являтися перед вами. Ось ми з вами бачимо лікаря, і лікар використовує певні приладдя у своїй роботі. Але на картинці ми бачимо з вами термометр, шприц, пігулки, барабан. І серед них один предмет зайвий, що не використовує лікар у своїй професії. Лікар не використовує у своїй професії барабан. Вірно. На цій картинці ми бачимо з вами перукаря. Що перукар не використовує в своїй роботі? Гребінець, фен, ножиці чи пласкогубці? Перукар у своїй професії не використовує пласкогубці. Ось на цій картинці ми бачимо з вами моряка. Але що ж він не використовує у своїй професії? Трактор, якорь, штурвал чи корабель? Моряк не використовує у своїй професії трактор. Що не використовує у своїй професії будівельник? Цвяхи, дощечки, молоток чи каструлю? Будівельник не використовує каструлю. Що не використовує у своїй роботі вчитель або вихователь? Каску, книги, глобус чи дошку? Вихователь у своїй роботі не використовує каску. Що у своїй роботі не використовує художник? Пензлики, мольберт, палітру з фарбами чи штурвал? Художник не використовує штурвал. Молодці!